Вітаю вас на каналі Чарівний Світ Кухні. Пропоную приготувати салат з пекінської капусти з курячим філе та ананасами. Цей салат чудово підійде на святковий стіл і розбавить важкі м'ясні страви. Для приготування цього салату нам потрібна пекінська капуста, два курячих філе, консервовані ананаси, я взяла двісті п'ятдесят грам, консервовані огірки три-чотири штуки. Також ми будемо готувати таку смачну заправку, соус. Для цього нам потрібна французька гірчиця дві столові ложки в зернах, майонез три столові ложки і рослинна олія чотири столові ложки. І для початку відваримо куряче філе. Кладемо його у воду, обов'язково підсолюємо, кладемо пару лаврового листя і також додаємо горошком чорний перець. Тепер будемо нарізати крупними такими шматочками пекінську капусту. Тепер соломкою наріжемо огірки. Додаємо консервовані ананаси. І тепер приготуємо смачну заправку. Для цього беремо французьку гірчицю дві столові ложки. Сюди ж три столові ложки майонезу, можна любої жирності. Все розмішуємо.
І ось тепер потрошку додаємо рослинну олію, добре збиваючи нашу масу. Ось наша заправка і готова. І в нас залишився ще один інгредієнт – це куряче філе. Воно вже відварилося, я його залишила, щоб воно вистигнуло. І тепер нарізаю досить такими крупними шматками. До салату додаємо заправку. Обов'язково в кінці приготування цього салату додаємо дрібку цукру. І за смаком трішки підсолюємо. Всі інгредієнти добре перемішуємо. Ось наш салат і готовий. Він вийшов надзвичайно смачний та легкий, але й одночасно завдяки додаванню курячої грудки ситний. Такий салат просто незамінний на будь-якому святковому столі. Бажаю вам приємного апетиту, гарного настрою, миру та добра. Всім до зустрічі!